Ромео і Джульєтта – найвідоміша любовна пара. Щороку тисячі туристів здійснюють паломництво до Верони, щоб відвідати будинок Джульєтти. Люди прикріплюють до стін любовні листи, пишуть крейдою на камінні освідчення в коханні. Але ж об'єктивно, Ромео та Джульєтта – приклад саме того, як не слід будувати стосунки. Джульєтта з родини Капулетті, а Ромео Монтеккі. Ще в пролозі п'єси оголошується, що з цієї причини їхнє кохання приречене, адже сім'ї закляті вороги. Але це найменша з їх проблем. На початку Ромео нерозділено закоханий у якусь Розаліну та згоряє від пристрасті до неї.
Rosalind will be together forever.
It does have a nice ring to it.
And trust me, it's not easy being dumped by Shakespeare's most romantic lead character.
I never saw true beauty until this night.
Why are you talking like that?
Але зустрічає Джульєтту, захоплюється її красою, одразу закохується. А Розаліна? А хто це? Джульєтта теж покохала Ромео з першого погляду, і вже наступного дня, після того, як Ромео все ще страждав через Розаліну, молоді планують весілля. Блять, що? Перш ніж хтось із них міг одуматися, Ромео вмовляє ченця повінчати їх. Той думає, що так можна вирішити конфлікт між сім'ями, та погоджується. Отже, наївний чувак. Здається, катастрофа й так уже сталася, але ж ні. Незабаром після весілля Ромео вбиває брата улюбленої дружини, з яким він начебто вже одна родина. Після того звалює з міста.
And when you say I met a boy, the most wonderful boy in the world, will you twirl? The most On the most wonderful boy in the world. Okay. Great.
I'm in love. I met a boy. The most amazing boy in the whole wide world. He's wonderful.
Тут з'являється Паріс, який давно пускав слинки на чотирнадцятирічну панночку та хоче одружитися. Батько Джульєтти погоджується, не поцікавившись думкою доньки. Джульєтта нібито випиває отруту, імітуючи смерть.
Did you drink it already? Oh, good God. What do we do?
Ромео про це не повідомили. І, звісно, він робить, що й завжди. Приймає необачне рішення. Купує справжню отруту та хоче померти поряд з Джульєттою, тому вирушає до її склепу. Дорогою, між іншим, вбиває того самого нареченого, дістається до склепу, травиться та й норм. Джул прокидається, бачить труп коханого та теж відправляє себе до прапрабабусі. Кінець історії. Чи це був витяг з медичних карт психлікарні?